тридцятитрьохрічний чоловік у стані сильного алкогольного сп'яніння напав на перехожого на зупинці громадського транспорту. Інцидент трапився на бульварі Олександрійський. За інформацією правоохоронців, без жодних причин він ударив п'ятдесятирічного чоловіка ножем у груди, а потім почав його ще й жорстоко бити кулаками та ногами по голові й тілу. Патрульні швидко розшукали нападника. У його крові виявили два і чотирнадцять проміли алкоголю. Чоловіка передали слідчим та помістили до ізолятора. Тепер йому загрожує до семи років ув'язнення. Посадовиця однієї з лікарень Білої Церкви, яка відповідала за закупівлю медикаментів, може сісти до в'язниці на шість років. Як повідомляє обласна прокуратура, зловживаючи службовим становищем, вона укладала договори за суттєво завищеними цінами, що не відповідали ринковим. Це підтвердили аналіз системи держзакупівель «Прозоро» та результати експертиз. Збитки для місцевого бюджету громади склали триста п'ятдесят чотири тисячі гривень. Нині вирішується питання щодо обрання їй запобіжного заходу. У Білій Церкві відбулося чергове засідання виконавчого комітету. На порядок денний винесли майже сорок питань. Одним із перших виконком затвердив склад ради з питань внутрішньо переміщених осіб при міській раді. Орган формується у громаді вдруге, нині включає вісімнадцять представників. Це В П О, учасники громадських організацій та профільні фахівці. Рада діє як консультативно-дорадчий орган, покликаний захищати права та інтереси переселенців та інтегрувати їх у життя громади. Ще одним важливим питанням стало встановлення нових тарифів на ритуальні послуги, які надає комунальне підприємство «Спецкомбінат з надання ритуальних послуг». Тож, як ми розповідали в попередніх ефірах, ціни здебільшого зростуть на понад двадцять відсотків. Як пояснюють посадовці, мета рішення привести вартість послуг до економічно обґрунтованого рівня та покрити фактичні витрати підприємства. Нові тарифи почнуть діяти з першого січня двадцять шостого року. Окремо виконком затвердив тарифи на ритуальні послуги щодо поховання полеглих захисників за кошти місцевого бюджету. У Білоцерківській міській раді відбулася позачергова вісімдесят перша сесія, на якій розглянули майже двісті питань порядку. На засіданні внесли зміни до бюджету громади. Зокрема, заощаджені кошти з тендерів міської лікарні номер два планують витрати на розробку проєктів для лікарні на двадцять шостий рік. Проте сума ще невідома. Крім того, депутати прийняли рішення про підписання меморандуму про співпрацю між Білоцерківською та Маріупольською громадами, враховуючи, що на залізничному селищі будуватимуть новий житловий комплекс для переселенців. Але найбільш резонансним рішенням сесії стала заборона використання російської мови в громадських місцях Білої Церкви.
Враховуючи лист уповноваженої із захисту державної мови від сьомого одинадцятого двадцять п'ятого року, з метою уникнення ескалації напруги в суспільстві та недопущення розпалювання міжнаціональної ворожнечі задля захисту українського інформаційного простору від гібридних впливів держави-агресора та подолання наслідків тривалої мовної русифікації, є пропозиція запровадити мораторій на публічне використання російськомовного культурного продукту у будь-яких формах на території Білоцерківської міської територіальної громади. Подібне рішення було прийнято в інших містах України, таке як Львів, Тернопіль і, та інші міста, тому є пропозиція і в нашому місті, відповідно, прийняти подібне рішення. Але з правкою, оскільки на профільній гуманітарній комісії у пункті один була пропозиція виключити слова до моменту повного припинення окупації Російської Федерації території України. Тобто ми це викреслюємо і ставимо крапку після слів територіальної громади.
Перед сесією у міській раді нагородили захисників та тих, хто щодня підтримує бойовий дух військових. Нагородження приурочили до Дня Збройних сил України та Дня волонтера, що відбулись напередодні. Секретар міської ради Володимир Вовкотруб вручив їм ордени за мужність, за оборону, захист вітчизни та почесного громадянина. У залі також були присутні родини п'ятнадцяти полеглих захисників, які отримали ордени за мужність третього ступеня посмертно. Такими медалями нагородили Дмитра Андрущенка, Богдана Голуба, Олександра Мірошниченка, Артура Кисельова та інших. Після недавніх обстрілів у Білій Церкві люди й далі намагаються впоратися з наслідками самотужки. Мешканці скаржаться, від міста допомоги майже немає, а відновлення пошкодженого житла затягується на місяці. Водночас офіційно влада звітує про системну роботу. За даними міськради, у реєстрі є сімдесят чотири заяви на компенсації, з них уже розглянули п'ятдесят шість. І лише на останній комісії опрацювали тринадцять звернень, дев'ятьом людям відмовили, а чотирьом погодили матеріальну допомогу на ремонти. Наша знімальна група поспілкувалася з людьми, і ось що вони насправді кажуть. З початку осені Біла Церква зазнала кілька масованих шахедно-ракетних атак. Зокрема, наприкінці вересня місто пережило обстріл, внаслідок якого виникла пожежа на покрівлі дев'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Академіка Кримського. Також було пошкоджено шість автомобілів. І хоч з того моменту минуло вже понад два з половиною місяці, люди нарікають на відсутність оперативної реакції.
Ну, все двадцять восьмого вересня і по сьогоднішній день поки що, що могли, ну, трішечки допомогу надав. Університет, не скажу, що нічого не надав, тому що нам там надавалися матеріали, а вже за роботу виконану ми платили самостійно, тобто мешканці будинку.
Наразі поки що ніхто нічого не знає. Ліфт не працює і невідомо, коли його запустять. І людей дуже багато хворих живе, особливо на верхніх поверхах. Людям дуже важко підніматися, це ж все-таки треба пішки. Ну, ось це теж, що могли зробили своїми силами наші чоловіки, мешканці будинку, те зробили. Там, ви бачите, ніхто нічого не робить і робити ніхто нічого не буде. Запитали за вікна, теж ніхто нічого не знає, поки що ніхто відповіді не дає. Коли це будуть? Спиталася місяць, два, ну не знаю, кажу, півроку. Ні, ну півроку точно не буде.
Усі квартири в цьому будинку приватизовані. Сама ж багатоповерхівка перебуває на балансі Білоцерківського аграрного університету, тому місто не може виділити кошти з бюджету, адже закон забороняє фінансувати ремонти у майні, які не належать громаді. Тож відповідальність за відновлення будівлі лежить на виші.
Під час дронової атаки був пошкоджений дах даного будинку, і саме от силами Білоцерківського університету за допомогою і районної адміністрації ми закрили повністю той дах і ті місця, які були пошкоджені, тимчасово певною плівкою і певним матеріалом для того, щоб туди не було потрапляння опадів на певний період короткостроковий. Наразі ми вже за запитом і за листом зверненням отримали, отримуємо ще, доотримуємо ще деякі будівельні матеріали від міжнародної організації ПРООН. Наразі у нас вже дев'яносто п'ять відсотків є всіх будівельних матеріалів для того, щоб ми відновили дах даного будинку по Кримського чотири.
За словами ректорки, бригада двічі виїжджала на місце та переробляла роботи на даху. До процесу долучалася і служба Де Ес Ен Ес, яка надавала необхідну техніку для підняття будівельних матеріалів та тимчасового накриття пошкодженої покрівлі.
На рахунок вікон ми також чекаємо, також була заявка, лист звернення до міжнародної організації, яка нам допомагала раніше у відновленні і заміні вікон, які були пошкоджені внаслідок дронової атаки. Вони також ми чекаємо, тому що ми на черзі. Ми не одні такі, на жаль, дуже багато будинків по всій країні сьогодні страждають від масованих атак Р Ф.
У значно гіршому становищі нині перебуває багатоквартирний будинок по вулиці Січневого прориву. Тоді було пошкоджено багато житлових будинків, частина з яких зруйнована, а також підприємства та інфраструктура.
Рятувальні служби проводили роботу, навіть був розгорнутий пункт обігріву. Наша редакція була тут півтора тижні тому, на місці прильоту ворожої атаки. Ми приїхали знову, щоб запитати мешканців, що змінилось, чим допомогла місцева влада. За словами мешканців будинку, не змінилось нічого, про людей забули. Як розповідають мешканці, у департаменті Ж К Г вимагають брати довідки, але реальної швидкості в роботі немає. Дехто змушений за власний кошт встановлювати вікна, бо на дворі ж зима. За словами одного чоловіка, у перший день прильоту усе виглядало як показовий піар. Приїхало багато служб, працював гуманітарний пункт. Тепер же допомога практично зникла.
Як уїхали отсюда, і все. І що хочете, те і робіть.
Ні сміття не вивозиться, нічого вокруг дому, будинку.
Ви ж бачите, воно скільки мусора там, мусора там, ніхто нічого не тор- не торкнеться навіть.
Ніхто нічого. Одну кришу, що, що ж там йорзаються трохи хлопці, це вже який день. І все.
Ми хазяїва тут прожили по п'ятдесят років, а тепер переоформляй в Б Т І. Опять плати три тисячі двісті.
Дві тисячі, тисяча шістсот, три шістсот платиться в Б Т І. Довідки дуже довго в поліції, дуже довідки дуже довго роблять.
Ми намагались зв'язатись з профільним заступником міського голови Анатолієм Кравцем, але, посилаючись на постійну зайнятість, він не зміг нам надати коментар.
Да, ну це ж вони повинні, типу, гроші як, е, на будинок, якоби ви.
Ага.
триста тисяч ви не чули, як ми тут з'їли, ні? Виділено було триста тисяч, да, на питання. От ми тут на Амаро їли. Тут.
Обікрали.
Амаро їли.
Нагадаємо, що на виконкомі та сесії, які відбулись на наступний день, з міського бюджету виділили сім мільйонів гривень на ліквідацію наслідків цього обстрілу. Зокрема, департамент Ж К Г дали шість мільйонів сімсот тисяч гривень та триста тисяч на харчування людей. Тож куди і на що пішли ці гроші, поки невідомо. Єдине, що можемо стверджувати, містяни продовжують жити в понівечених домівках. Єлизавета Киценко, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква. Ми завжди поруч не лише в ефірі, але й в наших соцмережах – Facebook, Telegram, Instagram, TikTok та YouTube каналі. Там багато фото, відео та цікавих деталей, які не потрапляють у випуск. Усі посилання ви бачите на екрані. Підписуйтесь та залишайте свої враження. У театрі Саксаганського відбулася благодійна музично-театралізована вистава «Різдвяна кантата». У дійстві брали участь не професійні актори, а волонтери – люди, які добровільно їздять різними куточками України та створюють святкову атмосферу, нагадуючи про справжній історичний сенс Різдва Христового. І хоч вистава була безкоштовною, але глядачі мали можливість задонатити на потреби армії та волонтерів. Представниця благодійного фонду «Мрія» Тетяна Місяць розповідає, що вся робота виконується власним коштом учасників.
Цього разу підготовка до вистави була найшвидшою, однак навіть у такому форматі репетиції підготовка костюмів, декорацій зайняла близько місяця.
Взагалі ми вперше з такою виставою розпочали тури в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і в цьому році це вже вп'яте ми проводимо такий тур благодійний. Ось, і насправді особливо ми бачимо потребу величезну, відколи почалось повномасштабне вторгнення. З того часу, як ми бачимо, дуже багато людей, вони знаходять відгук в своїх серцях і вони потребують таких заходів насправді. Ось, і сама вистава насправді також, оскільки в нас волонтери всі актори, тобто це не професійні, кожного разу склад трошки змінюється. Ось, і цього разу в турі їздить тридцять п'ять осіб, і у нас двадцять міст. Цього року ми тур запланували двадцять міст. От якраз в п'ятницю почали з міста Фастова, вже три від'їздили, Біла Церква четверте місто, і ще от до двадцять восьмого грудня ми також відвідаємо різні області. Це і західна частина України, і центральна, тобто місто Дніпро також.
Чорні запорожці взяли участь у чемпіонаті України серед силових структур звитяга нескорених та здобули перше місце у дисципліні «Стронгмен» в категорії «Командна естафета мілітарі». У напруженій боротьбі наші захисники показали витривалість, злагодженість і справжній бойовий дух. А найсильнішим військовослужбовцем у дисципліні «Стронгмен» став командир розвідувальної роти сімдесят другої окремої механізованої бригади Роман Науменко. Наші вітання. На цій переможній ноті я завершую сьогоднішній ефір. Бажаю і вам звитяг і досягати всіх поставлених вершин. Завтра чекатиму вас знову біля екранів, щоб поділитися головними подіями дня. Ви були на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Мирного та тихого усім вечора.